Пряники Бронховеда – твоя допомога під час кашлю та подразнення в горлі. Реклама дієтичної добавки не є лікарським засобом.
Ого, погуляв, води.
Тут звичайної води замало. Випий Рео.
Я рятуюсь, Рео.
Ти готовий, любий?
Готовий, взяв Рео.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Головний біль. Єврофаст Софт Капс – сучасний препарат проти головного болю в желатиновій капсулі з рідкою активною речовиною всередині.
Єврофаст Софт Капс. Я з усім впораюсь.
Єврофаст Софт Капс. Швидка допомога проти головного болю. Починає діяти вже за 15 хвилин.
Акція «Теплішки». Будуть теплі знижки. Юху! Знижка 10% на Снотті спрей в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Нежить? Візьміть Тизин Біо. Він містить гіалуронову кислоту та полегшує носове дихання.
Гіпохлориста кислота – захисний агент нашого організму. Зволоження.